Усім привіт, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і я нарешті повертаюся на наш альтернативний канал, де у сьогоднішньому відеоролику я попробую вам показати проходження в дуже популярній модифікації під назвою Kaiserredux до нашої улюбленої стратегії на ПК як Залізні серця 4. У сьогоднішньому випуску ми пограємо за Королівство Україна із нашим королем Василем. У нас авторитарна демократія, весь світ в цій альтернативній історії він не переживав жахіття Першої світової війни, війни, по суті, яка повинна була завершити і покласти край всім війнам, але тим не менше за допомогою цієї альтернативної історії в модифікації Kaiserredux у нас буде нагода створити свою альтернативну Україну. Ну і, звісно, повести її в майбутнє, яке ми будемо разом з вами будувати в цих двох частях нашого відеопроходження на каналі. І так, друзі, армія гетьмана і проблема з язиком у України альтернативної історії 36-го року дуже загострена. Я частенько думав і дуже часто, не лише тільки думав, а попробував пограти за Королівство Україна для того, щоб вибрати найбільш оптимальну стратегію, стратегію, яка допоможе принести нам перемогу, яка не дасть нам бути фактично окупованими, тому що світ і вся динаміка подій, які будуть відбуватися в цьому альтернативному світі, вона дійсності вражає до 1937-8 року. У нас фактично можуть змінитися колосальні зміни в політичному, економічному та соціальному житті. В першу чергу ми будемо вкладати свою енергію, свої ресурси в гаранта безпеки України, це, безперечно, армія. В другу чергу я буду намагатися будувати фабрики, покращувати дороги, тому що без дорог тут ніяк. От бачите, наша Україна дуже сильно відстала в промисловому, економічному плані від європейських країнах. Це і не дивно, тому що відносно у нас молода республіка, авторитарна демократія, яка, ну, на превеликий жаль, перебуває в Рейхспакові. Ми, на щастя, не є і не являємося маріонетками великогерманського такого рейхспаха, але все ж таки маємо обмежені права та можливості на будування своєї України. Дуже велике і обширне дерево технологій і дерево фокусів є за Україну. Як ви бачите, тут є чотири шляхи і напрями нашого державоутворення. Це в першу чергу комуністичний шлях, проросійський, продемократичний, федералізація або ж нейтралітет. Також у нас є зовнішня політика, яку ми можемо скерувати на ізоляцію, вибачаюся. Також можемо створити анархічний тип України, де держава буде фактично, ну, таке народовладдя у нас буде в державі, і всі сусіди наші будуть ворогами України. Ну, це не дуже добре, хоча є і курс на українізацію. Відродження української революції я би хотів пограти, але в сьогоднішньому проходженні цього робити ми не будемо. Ну і, безперечно, є наша улюблена армія. Наше королівство, Королівство Україна, проголосило свою незалежність при підтримці Німеччині 25 січня 1918 року, що було дуже швидко ратифіцироване з договором цим в Брест-Литовському мирному договорі. Первоначальний експеримент з соціалізмом в формі Народної Республіки був бистро відмінений, тому що він не получився. Згодом до нас прийшов і фактично Павло Скоропадський став справжнім таким керманичем нашої України. Ну і як ви бачите, і читаючи оце наше королівство, історію України, не все так добре в державі. В 1927 році учасники Німеччини в австрійських переговорах в Аусліхе означало, що Україна де-факто відмовилася, точніше опинилася в руках гетьмана, а король Василь становився все більше і більше таким фігурою, ну так би мовити, маріонеткою в руках сильного гетьмана. Як завжди, у нас є внутрішні міжусобиці, як завжди, не обійтися без зрад, не обійтися без інших чинників. Українське правительство, наше правительство розділено, хоча і Павло Скоропадський робить все можливе, щоб ліквідувати трення між армією і фактично руськими офіцерами, які все ж таки залишилися після розпаду Російської імперії. Проблем у нас дуже багато. Наш курс Скоропадського, він спрямований на пронімецьку таку політику. Ми будемо дивитися в бік Німеччини, але все-таки намагатися робити щось своє, щось таке неординарне і мудре. Історія нашої держави в цьому моді буде дуже тяжка, тому що 25 лютого 36 року це був першим передвісником біди, перший апокаліпсис, отакий всадник, вершник, він під назвою Чорний понеділок, який добрався до України. Неймовірно жахливі дебафи для нашої держави, Берлінська стіна рухнула, агрокультурний кризис, це все було спричинено тим, що Чорний понеділок пустив от свої такі метастази на нашу державу, і у нас багато фабрик, заводів позакривалося, стабільність упала із 36, з 54, точніше, ще на мінус 20.
Welcome to PG Soft. We are a worldwide leading slot company and the hottest slot games platform in Asia.
Стабільність у державі 34 відносини, ну і із такою стабільністю в Україні Я думаю, ви вже самі прекрасно розумієте, що будуть безперечно проблеми у самій середині держави. Перша така проблема, вона називається локальний мятеж в Криму. У нас є два варіанти вибору. Це або подавити революцію, повстання, або навпаки допомогти тим людям, які проживають на території Криму, більш в налоговому плані полегшити їхні страждання. Це на деякий час задобрить. Я взяв от другий пунктик, я не брав пунктик, який буде спрямований на подавлення недовольства, так як ми хоч і являємося авторитарною демократією, але я хотів би, щоб так було і надалі. Ми розвиваємо успішно свою армію. У нас проходять реформи, у нас йдуть логістичні війни, ми вже добилися того, що експерименти з доктринами дали нам можливість виконати такі фокуси, як в логістиці, що дуже сильно нам допоможе в майбутньому і в війнах. А є у нас пунктик як віра і народ, в якому говориться про те, що всередині держави є проросійсько налаштовані люди. Вони ж віру і народ, це партія ВІН, яка намагатиметься в будь-якому випадку робити так, аби стабільність у державі падала і щоби проросійське населення захопило владу в державі. Шумський критикує українське керівництво. Олександр Шумський, видний український соціал-демократ, відкрив от свій трактат і говорить про те, що він нас критикує за нерішучість і за те, що от ми напали на поляків. Того, що хоч Польща і пішла шляхом незалежності, повної такої незалежності від Рейхспаха. Якщо ви були пильні, то на початку нашого відеоролика ви побачили, що Польща перебувала в Рейхспахові, але вони вибрали курс на повну і тотальну незалежність, що й спричинило фактично цю війну. Ми перебуваємо в альянсі Рейхспаха, Німеччина кличе нас на війну, я не хотів би воювати з поляками, але у віртуальному світі це буде так звана невеличка спецоперація, яка не буде мати от шаленого опору з боку народу, так як кордони між Україною та Польщею вони фактично голі, і ми з легкістю зможемо зайти в Хельм, Люблінь, Радом, Седлице і дійти до Варшави практично без великих і суттєвих боїв. Весь цей час наша українська армія тренувалась. Я справді останнім часом в Hearts of Iron 4 в Залізних серцях робив акцент уже на армії, того що армія – це єдиний гарант безпеки та незалежності вашої країни в будь-якому плані, в будь-якому континенті і за будь-яку країну, де ви фактично граєте і отримуєте насолоду від самої гри. Армію треба берегти, її треба екіпірувати, її треба вивчити, треба зробити так, щоб в неї було все.
Щоб не було проблеми із логістикою, ну і щоб технологічно вона фактично була хоч і не передова, але далеко не вступала, або ж там їй не бракувало якихось видів сучасного озброєння. Ми з легкістю дійшли до Радому, захоплюємо Люблін, уже йдуть бої за Варшаву, фактично польська армія була оточена, наша кіннота зробила все можливе. Я відмінив штурм на Варшаву, тому що не бачу цьому ніякої перспективи жертвувати своїми українськими солдатами. Павло Скоропадський являється генералом армії, і фактично він спроєктував дану військову операцію, в якій, ну, говориться про те, що Павло Скоропадський ясно і чітко дав зрозуміти Васильові, нашому королю, що вбивати, ну, так би мовити, не те, щоб оточувати, знищувати польську армію, це не наша задача. Ми прийшли сюди не як загарбники, не як окупанти, а ми виконали свій, так би мовити, обов'язок перед Рейхспахом, перед великим германським німецьким керівництвом, кайзером. Але я територію